А це оце ця плитка, оце побита. Це по мені стріляли з вертольота. Я тільки отако вийшов з порога сюди, а він оттуда летить і по мені. Я бігом сюди в хату. Ну, думаю, через вікно вискочу, якщо що. Він, правда, й полетів. Отак через п'ять хат вони там, ето, Гриша, ну, він трошки його побили були і так, ето, і він у був у робі. Ну, це кухвайка, як воєнні ходять. Вони його забрали туди в центр, закатували іголки під ногті, і окурки тушили на йому, і ето, що це вони ще. А тоді живота розпороли йому, а тоді вже добили його. Його вже тоді діти шукали і знайшли аж у центрі, там у гаражі його знайшли.